Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо ось про такий MP3 плеєр і те, чого його краще не куплять. І перше, що хотів би почати, це те, що вони хоч і дешеві, але не довговічні, і це одна, можна так сказати, з причин, з яких краще їх не куплять. Та ще й, якщо трохи зекономить на купівлі таких MP3 плеєрів, то можна взяти собі нормальний уже інший, трохи подорожчий MP3. І також зараз є дуже багато, я бачив, що і MP4 плеєри, і їх навіть краще брати, чим ось такі MP3 плеєри, так як тут мало того, що всі пісні, які у форматі MP4, не підтримуються, так як їх просто цей апарат не бачить, так ще й тут і розйом для зарядки дуже такий специфічний, і для нього прийдеться брати іншу зарядку, точніше інший провід для зарядки, для того, щоб його зарядити. Розряджається він буквально через декілька часов. І також цей MP3 плеєр, можна так сказати, працює тільки із дротовими наушниками, так як це доволі примітивна версія MP3 плеєра, і Bluetooth тут немає. І саме із-за цього ще й прийдеться брати провідні наушники, а багато хто може од них вже і одвик. Тому якщо хтось все-таки думає, чи брати MP3 плеєри, то краще такий формат не беріть. Їх там, звісно, є ще більш різноманітні із похожою комплектацією, але краще є всі похожі такі не беріть, так як це буде швидше всього, що марна трата грошей, так як вони дуже довго не проживуть і навіть багато яких пісень із MP3 формата може даже і не бачить цей апарат. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.